У Прилуках продовжується поточний ямковий ремонт доріг. У квітні-червні цього року вже заасфальтували дев'ять тисяч метрів квадратних шляху. Приділили увагу вулицям Київська, Юрія Мірюти, Пирятинська, Гвардійська, Андріївська, Переяславська тощо. Сесією Прилуцької міської ради профінансовано продовження даних робіт. Заплановано відновити дорожнє покриття ще на восьми тисячах метрів квадратних шляху.
Відбулася сесія Прилуцької міської ради, виділено додатково вісім мільйонів гривень для виконання поточного ремонту вулично-шляхової мережі нашого міста. Відбулися тендерні процедури, визначено переможець і вже, як бачите, сьогодні підрядник розпочав ці роботи. Я неодноразово говорила, що дійсно нам треба будувати дороги, але ми всі розуміємо, в країні нашій йде війна, і прилучани чують те і знають, що ми значні кошти спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, ми на підтримку, ми підтримуємо сьогодні, фінансово підтримуємо нашу територіальну оборону рідного міста, тому сподіваємося і віримо у Збройні сили України, що перемога буде обов'язково над ворогом. Але на сьогодні ось така ситуація. Виконуємо поточний ямковий ремонт доріг, а вже капітальний ремонт, вже будівництво доріг будемо планувати після нашої перемоги.
Наразі масштабні роботи тривають у мікрорайоні військового містечка. Надалі підрядник працюватиме по вулиці В'ячеслава Чорновола, колишня першого травня, ремонтуватимуть дорожнє покриття і по Садовій в районі автовокзалу. Приділять увагу частині вулиці Миколаївська тощо. У міській раді говорять, проведення поточного ямкового ремонту – це тимчасова вимушена міра, що лише на певний час усуває проблему. Розуміючи це, Прилуцька міська рада працювала у напрямку капітального будівництва доріг. Починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, міська рада намагалася перейти від практики поточних ремонтів до капітального будівництва. У Прилуках розбудовували вулицю Київську, Боброва, Незалежності, Скоропадського. Спрямовувалися кошти і на капітальне будівництво вулиці Вокзальна, Європейська, Андріївська. Та сьогодні команда міського голови переконана, що найголовніше – це підтримка наших захисників. А ремонтні роботи на найбільш проблемних ділянках виконують перш за все для безпеки учасників дорожнього руху.